Бігос вийшов смачний. Хто любить капусту з м'ясом, хто любить з чорносливом капусту тушену, тому тим сподобається. Для приготування бігоса потрібні такі продукти. М'ясо свинини, копчена грудинка, в мене куряча, можна взяти якесь і сало, можна взяти копчені ковбаски якісь порізати. У мене трошки залишилось сто грамів курячого філе копченого, тому я використаю його. Е, треба буде чорнослив, я його вже замочила, залила кип'ятком, він зараз і промиється, і набухне трошечки. Так, квашена капуста, в мене от трошки осталося, її хочу використати, тому і приготовлю сьогодні бігос. Свіжа капуста в мене молода, томатний соус, а можна томат, е, пасту взяти. Олійка потрібна буде, чорний перець, червона паприка солодка, і трошки можна й гострої додати, якщо любите. Сіль, лавровий листик, приправа до м'яса, бульйончик. Все, починаємо готувати. Ще, звісно, нам буде потрібний, потрібна цибуля ріпчаста. Для приготування бігоса потрібно, потрібно взяти таку казан, або сковорідку таку е, чугунну, або казанчик. Я взяла казан, казанчик. Зараз підпалюю вогонь, грію добре і буду викладати туди м'яско і смажити. Казанчик нагрівся, трошки нальєм олійки, щоб не приставало м'ясо при тушкуванні, при обсмажуванні не приставало м'яско. Дуже. Зараз нагріється олійка і ми будемо кидати м'яско. Так, викладаємо м'яско наше. Вирівняємо в сковорідці, щоб воно чи в казанчику. Так, все, хай підсмажується. Поки м'яско підсмажується, поріжемо швиденько копчену грудку. Ріжемо. І наріжемо цибульку. Цибульку можна полукільцями, тому що в нас длинненька буде капусточка. І розмір цибульки, як би сказати, можна таку, полукільцями. Вона буде якраз так по длині, така, як капусточка наша. Так, цибулю і м'ясо порізали, йдемо перевертати м'яско. Так, перевертаємо м'ясо, м'ясо підрумянилося. Так, добре. Хай ще з іншої сторони трошки підсмажиться. Добавляємо до м'яска копчене, копчену грудку. Трошки перемішаємо. Отак помішаємо. Хай трошки воно теж підсмажиться. Так.
Поки смажиться м'яско, додамо трошки солі. Трошки, потім досолимо ще трошки солі. Так, і спецій. Спецій до м'яска кину. Так от. Трошки паприки. Пів чайної ложечки. Отак, добре. Чорного перчика. Все. Все перемішаємо зараз добре і е, хай трошки ще підсмажиться. Так, мішаємо з нашими спеціями. Вже таке смачніше виглядає і ароматніше стає. І зараз сюди висиплю цибульку. Так, додала порізану цибульку. Так, перемішаю добре. Все. Хай трошки підсмажиться. Підсмажилася цибулька, м'яско трошки підсмажилося. Добавляємо квашену капусту. Вона тушиться довше. Якщо вона кисленька у вас, можете її промити. У мене вона нормальна, на вкус не дуже кисла, тому я додаю так, яка вона є. Капусту додали, перемішаємо. Так, хай трошки підсмажиться. І зараз нальємо сюди бульйончику і трошки підтушимо з бульйоном. Додамо пару трошки перця горошком. Якщо маєте, якщо не маєте, можете не додати, нічого страшного. Так, і дольємо трошки бульйону. Так, бульйону грам сто. Так, все. Хай потушиться м'ясо з капустою з півгодинки. Потім, а ми зараз наріжемо свіжої капусти, приготуємо чорнослив. Все, накриваємо кришечкою, хай тушиться. Поки все готується, ми наріжемо чорнослив. Можна на дві частинки розрізати, в принципі, він у мене невеличкий, не дуже великий, тому можна і на дві частини, а можна десь на чотири. Уже так пахне м'яско там з копченою паприкою, як шашличок, з цибулькою. Дуже смачно пахне. Так. Так, тим часом насічемо свіжу капусточку. Ось такими смужечками.
Капусту нашинкувала. Ще в мене трошки є зеленої цибульки, я теж добавлю до свіжої капусти і потім добавлю до нашого бігоса. Або ще можна це назвати тушена капуста, просто з чорносливчиком. Все. Якщо капусти буде мало, добавимо, підріжемо ще. У мене ще є капуста свіжа, тому потім подивимося, наскільки нам не вистачає чи вистачає. Так, пройшло півгодинки, додаємо лавровий листик і чорнослив. Чорнослив. Уже пахне, аромат такий стоїть гарний. Так. І перемішаємо все. Так, помішаємо добре. Водичка трошки випарувалась, якщо буде мало, ми додамо, але, мабуть, уже не треба буде. Так, капуста молода теж дасть свій сік, пусте. Так. Зараз ще трошечки я добавлю гранульованого чесничку, а якщо не хочете, не додавайте, це за смаком. Так. І зараз ще додамо томатної пасти, а в мене томатний соус, український томатний соус. Так, додаємо пару ложечок томатного соусу. Все. Є. Помішаємо. Помішаємо все. І хай воно трошки ще протушиться, хвилиночок іще двадцять з томатним соком, з томатним соусом. Так. І ми потім додамо ще нашу капусту свіжу. Подивимося, що у нас тут. Аромати стоять дуже смачні, дуже прям. Зараз треба пробувати на сіль. Якщо треба, треба, м-м, таке смачне, не треба нічого. Так, додаємо капусту свіженьку. І, може, ще доріжемо. Боже, яке ароматне, як чорнослив дає свій смак такий. Червона паприка дає смак такий копчений. М-м-м. Зараз дольємо трошечки бульйону. Трошки бульйону долити. Грам, грам п'ятдесят. Так, щоб не дуже водичка там була, все-таки це ж тушкована якби капуста, а не, що, не борщ. Да? Протушкую хвилин десять і подивлюся, що там буде. Пройшло десять хвилиночок, потушилося. Капуста ще, ну, стала вже менше в об'ємі, але ще сира. Я відкриваю кришку і потушу з відкритою кришечкою, тому що я хочу, щоб випарувалася трошки рідина.
І доготовилася наша страва, капуста, тому що ще сирувата наша капуста. Так, дотушковуємо. Бігос приготувався, вода, бульйончик випарилися, капусточка приготувалася. Все, вимикаємо. Бігос вийшов смачний, на сіль, на е, спеції, за смаком все добре. Тому дякую за перегляди. Е, смакуйте, куштуйте, пробуйте готувати. Дякую за увагу. Всім смачного!